Доброго ранку. Ну ось, домальована картина на полотні. Досадили нарешті базилік. Все дуже гарно виглядає. Цього тижня вже будемо масово збирати петрушку. Ось так. Бур'янця нема. Все чистенько, супер. Ось так виглядає рукола, яку я зрізала минулого тижня. Для зрівняння ось не тронута, а це те, що наросло за ці <clears throat> декілька днів. І ось такий щавлик вийшов з розсади. Кущики гарні. Задумка в чому? Будемо проскубувати, вибирати більші листочки, а менші будуть наростати, щоб він не закінчувався. Всім гарного, продуктивного дня!